Вітаю, друзі! Тут просто про просте, але важливе в математиці. Тож просто відкрий дужки. Коли тобі кажуть просто відкрий дужки, треба знати основне правило або навіть просто уявляти це начебто в ролях. Якщо ви бачите ось такий вираз, де якийсь множник, якщо, до речі, тут нічого не написано, тут стоїть помножити, то, тож якийсь множник стоїть перед дужками, уявіть собі ситуацію, що якийсь гість приходить в родину, де живуть двоє. Він, очевидно, вітатиметься з усіма, хто проживає в цій родині, тому він вітатиметься з кожним із тих, хто в дужках. До речі, вітатиметься він з тим, з чим прийшов. Тобто, якщо він прийшов з множенням, то і буде множитись на кожен з цих чисел. Все, якщо ви це запам'ятаєте, далі жодних проблем. два помножити на х буде два ікс. два помножити на три – це у нас шість. Часто виникає питання з знаками. Дивіться, плюс два на плюс х плюс два ікс, але спершу ми його не пишемо. Плюс два на плюс три – це у нас буде плюс шість. Ну і далі спробуємо таких багато розв'язати, щоб ви запам'ятали. Тож, знову ж таки, у нас тут множення. Плюс п'ять на плюс два – це у нас десять. Плюс п'ять на мінус а – це у нас мінус п'ять а. Може бути цим множником навіть якась буква, як в нашому випадку ось тут. Теж множимо на всіх. Тобто а помножити на мінус три, це у нас вже буде мінус три а. А помножити на мінус а, плюс на мінус, знову мінус. Але, дивіться, а помножити на а, нагадую, що це у нас буде а в квадраті. Далі. Мінус п'ять помножити на х і мінус п'ять помножити на плюс три. Мінус п'ять на х, мінус п'ять ікс, мінус на плюс, мінус, п'ять на три – п'ятнадцять. І так само далі. Перед тим, як ми будемо виконувати це завдання, я вам хочу нагадати про те, що якщо ви будете множити а на а в третьому, тобто їхні степені мають додатися, а саме по собі а, воно у нас в першому степені. Якщо нічого не надписано, то це перший степінь. Тож у нас, по суті, тут а в першому помножити буде на а в третьому. Ну, до цього дойдемо. Поїхали. Мінус а на два а. Мінус на плюс. Мінус. Тут у нас числа немає, тобто це одиничка. один помножити на два – це два. А помножити на а – це у нас а в квадраті. Далі мінус на плюс – мінус. А в першому на а в третьому. Показники додаємо, тобто одна штучка та ще три, разом буде чотири штучки.
Ще декілька для тренування. А в шостому на А в третьому, на три а. Це у нас три числа до чисел множити. Якщо тут одиничка, то ну, число і так і залишається. А в шостому на А, А в сьомому ще додавалась одна одиничка. А в шостому на п'ять а в другому числа між собою, а в шостому на А в другому, А шість плюс два – вісім. Мінус два а на три. Мінус на плюс – мінус. два на три – шість. А, ну тут немає букви, то А хай собі й буде. Мінус на мінус. Плюс. два на чотири – вісім. А на А, А в квадраті. Продовжимо. Якщо нема нічого, це у нас чотири і залишається m уже в четвертому, мінус два, m в третьому і n. Якщо різні букви, то кожна залишається в своєму степені, тобто m в третьому було і n собі залишилось. Тут мінус сім на два з першого числа, мінус чотирнадцять, а на а, а в квадраті, b в квадраті було, а тут b більше не було, то ми його так і залишимо. Далі, мінус на плюс, мінус сім на три – двадцять один, а, але тут до неї компанії немає, то вона в своєму степені і залишиться. А от b в квадраті і ще на b, це у нас буде b в третьому. Останнє. Мінус на мінус плюс дев'ять на один – дев'ять, х в третьому на х – це у нас х в четвертому, y в четвертому був, в четвертому і залишиться. Дивіться, ось тут, коли ми перший раз множили, компанії для y немає, тому він залишиться в тому самому степені, а ікси кількість збільшиться. Далі, мінус на мінус знову плюс, дев'ять, знову числа немає, дев'ять, х в третьому, йому компанії немає, ми його залишимо так, як і був, і y в четвертому на y, y в п'ятому. До речі, такий гість може ходити не тільки в гості до двох е, доданків, які знаходяться в дужках. Їх може бути дуже багато, і він буде здороватись із кожним. Тобто буде перемножатися. Ну от спробуємо два а на m, два а м, два а на n, два а ен, два а на мінус b, плюс на мінус залишився мінус, два а б. Знову плюс на мінус, якщо ми говоримо про ось це вже, мінус два а с, два а на плюс d, плюс два а д, ну і останнє два а плюс п'ять. Помножити два на п'ять – це у нас десять, ну і а залишається. На цьому все. Спробуємо самостійно. Спробуй самостійно відкрити ось тут дужки, а якщо захочеш себе перевірити, дивись правильні відповіді на телеграм-каналі «Математика на дванадцять». А ми зустрінемось, у нас ще є багато чого обговорити.